Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Школярі ознайомились з роботою журналістів. Генеральному директору ТРК «Кварц» Івану Кравченко 65. У Нікополі розпочались перші новорічні святкування. Тепер про це та інше більш детально. Об'єднуючи теорію та практику, в міській гімназії номер 15 створено групу учнів, які готуються стати журналістами. Школярі вже пройшли тренінг від громадської організації «Відкриті двері» на тему «Журналісти та правозахисники об'єднуються задля захисту прав людини». Наступним кроком їх навчання стали практичні заняття в редакції міської газети «Проспект Трубників». Майбутні журналісти ознайомились з принципами роботи редакції та телестудії «Січ». Їм продемонстрували, як готуються матеріали, верстається газета, вичитуються помилки коректором, а також як готуються до випуску телевізійні міські новини. Школярі задавали питання, що їх цікавлять, та отримували відповіді від працівників редакції.
Едуарда Слабких, Наталі Чернигіної, Наталі Разуваєвої, Катерини Близнюк, Надії Борисової, Ірини Павлової та Юлії Колесниченко.
А у прес-центрі, створеному при редакції газети, майбутні журналісти ознайомились з активними формами роботи медійників – прес-конференціями, брифінгами, круглими столами, прямими телефонними лініями. Крім того, в них була чудова нагода послухати та поставити питання відомому екологу регіону В'ячеславу Сандулу.
25 грудня генеральному директору телерадіокомпанії «Кварц» Івану Кравченку виповнилося 65 років. Він стояв у витоків створення нікопольського телебачення. Про життєвий шлях ювіляра далі в сюжеті. Іван Кравченко народився в родині педагогів 25 грудня 48 року в Костянтинограді Херсонської області. Його дитинство пройшло у післявоєнні роки та залишило по собі лише добрі та теплі спогади. З дитинства Іван Кравченко захоплювався технікою, а вже в початкових класах самостійно зібрав перший радіоприймач. В 62-му році родина Кравченко переїжджає до Нікополя. Тут Іван Кравченко закінчив школу, педагогічне училище. Далі була армія, навчання в Криворізькому пединституті, Московському інституті зв'язку, робота з контрольно-вимірювальними приладами. На початку 90-х, коли можна було створювати кооперативи, з'являється «Кварц», а вже в 94-му він починає ефірне мовлення. За час роботи на «Кварці» побувало чимало цікавих особистостей. Іван Кравченко спілкувався із ясновидцями, із політиками. Тому сьогодні, як зізнається ювіляр, йому простіше аналізувати події, що відбуваються в країні. В день ювілею, озираючись назад, Іван Кравченко зізнається, в своєму житті він досяг того, чого хотів.
За розвиток регіону Іван Кравченко в 2009 році був нагороджений відзнакою губернатора Дніпропетровщини та годинником. Зараз ювіляр на пенсії та не полишає свого захоплення техніки. Він радіолюбитель, він спілкується з тисячами радіолюбителів по всьому світу та обмінюється з ними картками з унікальними позивними.
19 грудня, в День Святого Миколая, у Нікополі відкрили новорічну ялинку, а 21 грудня відбулось масове народне гуляння. Розважали нікопольців на Майдані Дід Мороз та Снігуронька, а також спеціально запрошений поп-гурт «ММДенс».
Дід Мороз та Снігуронька здивували нікопольців, з'явившись дещо нетрадиційно на військовому автомобілі ЗІЛ, який на честь свята був прикрашений гірляндами. Вони разом з малечою водили хороводи, а ще дружніми криками «Ялинка гори» змусили засвітитись головну новорічну красуню міста. З Новим роком привітав присутніх міський голова Руслан Токар.
Крепкого здоровья, благополучия, семейного счастья и веры, что все действительно будет хорошо. Мы все преодолеем. Следующий год будет самым лучшим годом, я в этом уверен. С праздником, счастья, здоровья, удачи, благополучия. Никополь, с Новым годом!
Вітав нікопольців з Новим роком і молодий український поп-гурт «ММДенс».
Мы желаем, чтобы лошадь в 2014 году приносила вам побольше таких позитивных людей, как мы, чтобы у вас появилось как можно больше друзей и хороших эмоций.
І саме головне – це вранці не прокинутися обличчям в олів'є.
Да, и будьте на приколе, как наш Бэтмен.
Никопольчане, с праздником!
Співаки виконали свої хіти «Кращий день», «Друзі», «Новорічна», «Баня», «Прикольна» та інші знайомі молоді пісні.
Даже песню на приколе написал для вас сегодня, чтобы прикололись вы и смеялись от души. А сейчас я на приколе, все сначала на повторе повторю я для того, чтобы вас снова приколоть.
Мешканців та гостей міста запрошують на новорічні святкування. Вони відбудуться на Європейському майдані навпроти будівлі міської ради. 28 та 29 грудня, а також з 2 по 12 січня з 11 до 13 години тут відбудуться інтерактивні програми для дітей «Служба Діда Мороза» та «Пошта Діда Мороза». 2 січня о 17:00 розпочнеться концертна програма «Новорічний серпантин». 7 січня – театралізована програма з Різдвом Христовим. А 12 січня відбудеться закриття новорічної ялинки. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 26 грудня, температура вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, хмарно. У п'ятницю, 27 грудня, температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 0 плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, ясно. У суботу, 28 грудня, вночі мінус 2, мінус 1, вдень 0 плюс 4, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, ясно. У неділю, 29 грудня, вночі мінус 2, мінус 1, вдень 0 плюс 4, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%, ясно. Завершується передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні.
Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць 14 гривень 12 копійок, на 3 місяці 42 гривні 21 копійка, на 6 місяців 81 гривня 87 копійок, на рік 162 гривні 54 копійки. Вартість вказана з урахуванням поштових послуг. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683 87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83. Передплачуйте «Проспект» та ставайте учасниками розіграшу призів. Для участі необхідно надіслати копії передплатних квитанцій до редакції до 10 січня 2014 року. Серед призів – романтичні вечері в ресторані «Ковчег» та кафе «Піца Челентано», обстеження в медичних центрах «Імпульс» та «Спеціаліст», елітна косметика, білети в кіно та багато іншого.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.